Ми різні з материнської колиски, та всі ми діти щирої землі.
В родині вільній всі ми українці, ми України доньки та сини.
Благословенна у віках земля з хлібами щедрими під небом синім.
Велично й впевнено зійшла зоря нової України.
Вона в моїй душі, в серцях людей, у радощах та у скрутну годину.
Ім'я її прекрасне і святе. Повірмо в Україну.
Вона любов несе в новітній світ, довічну віру й пісню солов'їну.
Тож пам'ятаймо пращурів завіт – любити Україну.
Наш український древній рід такій державні заложив основи.
Що скільки буде існувати світ, нас не здолають у житті ніколи.
Правічна і нескорена земля хлібами сходить у прийдешню днину.
Допоки світить праведна зоря, шануймо Україну!